Вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що ви зараз не помічаєте. Що ви зараз не помічаєте? Ви не помічаєте, що у вас зараз є всі шанси і є ідея для того, щоб реалізувати якусь свою мрію, або ж реалізувати якусь задумку свою, для того, щоб от вам треба спіймати оцю думку, яка є в голові, яку ви, можливо, зараз ігноруєте, оскільки питання, що ви не помічаєте, можливо, ви якось ігноруєте цю думку, або ж не приймаєте якийсь імпульс, якусь ідею. А вам говорять, що треба на неї звернути увагу, оскільки вона приведе вас до здійснення якоїсь мрії або ж якоїсь ідеї. І ви отримаєте 10 із 10. Радість, задоволення, насолоду. Для когось вже якісь партнерські стосунки, або ж навіть якісь почуття, кохання. Можливо, у вас є зараз якась ідея в голові, і там вас чекає ваше кохання. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації я залишила телеграм в описі.